У Чернівцях презентували перший випуск серії коміксів «Українські супергерої». Вояки та патріоти тепер можуть стати кумирами дітей, вважає автор ідеї Леся Воронюк. З новими супергероями ознайомилися і наші журналісти.
Супермен, Залізна людина, Халк, Бетмен та Капітан Америка – це голлівудські супергерої, якими захоплюються діти усього світу. Втім, нинішні події в Україні підкинули буковинцям ідею створити для нашої батьківщини своїх супергероїв. Поки що їх четверо. Це Віра, Кіборг, Кобзар та Кріп. А їхні історії про рятунок України можна почитати ось у такому випуску коміксів.
В кожному випуску події будуть перегукуватися із подіями в Україні. Перед супергероями стоїть завдання врятувати жайворонка, який теж є символом України і який щодня приносить сонце. І якщо супергерої не впораються з завданням, то над Україною настане вічна тьма.
Тому й перший випуск назвали «Врятувати жайворонка». Автор ідеї Леся Воронюк зазначає, до створення коміксу долучилися не лише чернівчани, але й митці з інших міст.
Ми її робили спільно з видавництвом «Букрек», щоправда, художниця була київська Софія Розуменко, абсолютно молода дівчина, і це відчутно по її персонажах, що вони абсолютно такі сучасні.
Леся Воронюк розповідає, у комікс увійшли не лише герої-вояки, але й ті, що у реальному житті залишаються за кадром. Однак неабияк допомагають врятувати Україну від загарбників.
Зокрема, жінок-волонтерів, які, якщо чоловік пішов на війну, вона бере на себе виховання дітей, утримання сім'ї, заробляння грошей. Жінка працює волонтером і збирає гроші і всю допомогу, щоб допомогти своєму чоловіку чи якомусь воїну.
Комікси маленьким читачам сподобалися. Вони з неабияким захопленням розглядали брошурки, які, до речі, зроблені у формі розмальовки і вже зізналися, мають своїх супергероїв.
Я стану кіборгом. Коли виросту, буду захищати Україну.
Найкращі, в принципі, для мене супергерої – це мій тато і мій хрещений, бо вони там в АТО.
До речі, саме Андрій став першим читачем та критиком коміксів про українських супергероїв. Каже, вже є перші зауваження та побажання щодо наступних випусків.
Додав все-таки теж одного героя, зараз, солдат Мило. Ну, бо це як із Call of Duty Soap, а Soap – це англійською мило, то просто таке, придумав такого солдата. От. І ще перейменувати дворла, бо все-таки звучить трошки як двірник.
До душі нове видання стало і дорослим. Кажуть, коли були дітьми, то їхніми героями-рятівниками були казкові герої, а у нинішнього покоління вони реальні. Ситуація в Україні інша.
Дуже цікаво, навіть діти повинні знати, вони чують слово кіборг, кіборг. Що ж це за таке слово? І от тут є пояснення, що це залізний воїн із Луганська з людським серцем.
Прочитати такий комікс зможе кожен українець, адже після Чернівців автори збираються представити книгу і у інших містах України, зокрема у Києві та Львові. А охочі зможуть придбати її у будь-якій книгарні за символічну ціну – 15 гривень. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.